Ворог продовжує тероризувати Україну. Не виключенням стала і наша область. В ніч проти середи окупанти атакували обласний центр. На місці прильоту побував наш кореспондент Олексій Доніченко. Тож, колего, тобі слово.
Вітаю, студія. Сьогодні вночі ворог завдав чергового терористичного удару по Дніпру. Внаслідок влучання дрону «Камікадзе» по логістичному підприємству поранено 4 людини. Всі вони перебувають у лікарні. Полум'я охопило територію майже 3000 квадратних метрів. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій полум'я приборкали. Також ми маємо оперативну інформацію від представників ДСНС та представників Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Сьогодні в ніч ми отримали знову нічний підступний удар рашистів по об'єкту цивільної структури міста Дніпро. По прибуттю до місця пожежі, який стався внаслідок удару боєприпасу, спочатку не було відомо, який це боєприпас і яка ракета. По прибуттю до місця пожежно-рятувальні підрозділи приступили до рятування людей на місці, на місці об'єкту цьому було 4 постраждалих, 4 врятованих передані в карету екстреної медичної допомоги. Спільна праця пожежно-рятувальних підрозділів з патрульною поліцією вдалося уникнути жертв на даному об'єкті. Після чого під час повітряної тривоги продовжилися аварійно-рятувальні роботи та гасіння даної пожежі. Продовжилось також удари безпілотними апаратами «Шахед». Безпосередньо під час виконання робіт було ще здійснено 2 прильоти, скажімо так, цих шахедів. Після чого особовий склад залишив об'єкт, зайняли безпечні участки, безпечну відстань і далі контролювали цю пожежу, щоб не було розповсюдження на сусіднє підприємство. Після закінчення повітряної тривоги о 2:03, через 2 хвилини був створений штаб пожежогасіння на місці пожежі. Площа пожежі складала 3000 квадратних метрів. Через годину була повна ліквідація даної пожежі. Складність полягала в тому, що своєчасно і швидко треба було залишити об'єкт з метою збереження особового складу пожежно-рятувальних підрозділів та патрульної поліції. І складність друга була, яка в нас, це велике пожежне навантаження в самому складському приміщенні.
Ну, знову у нас атака, ворожа атака вночі. Знову страждають мирні громадяни нашого улюбленого міста, нашої країни. І на цей раз це постраждалі 4 чоловіки від 18 до 45 років. Всі вони від середнього ступеню до важкого ступеню тяжкості знаходяться в профільних відділеннях, це відділення реанімації.
Всі вони отримали ушкодження, минно-вибухову травму, політравму. А політравма – це значить ушкодження декількох органів та систем, травми грудної клітини, черевної порожнини, переломи кінцівок і є травмування магістральних судин нижньої кінцівки. Декого з них оперували вночі і зараз подали на другу операцію. Два з них більш важкі, але я сподіваюся, що з ними все буде добре, бо лікарі роблять все можливе і неможливе. І прогнозувати стан цих двох чоловіків зараз не вдається, але сподіваємося, що все буде добре з ними.
Також відомо, що українські протиповітряні сили збили ще 5 дронів «Камікадзе». Студія, вам слово.
Дякую, Олексію, за детальну інформацію. Це був наш кореспондент Олексій Доніченко. Тож будьте обачними та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.